Дорогі овни, рада вітати вас на своєму каналі. Вам лист. Давайте дивитись, яка інформація уже є в просторі і про що вам треба почути саме зараз. Користуйтесь підказками від вищих сил, які я відкриваю на розкладі, і змінюйте життя лише на краще. І так, лише на трьох картах, як завжди, вам лист. Про що буде йти мова? Вісімка пентаклів, далі сімка кубків і четвірка кубків. Мої дорогі глядачі, емоції і гроші. Ось про що вам треба зараз чути. Я хочу звернути вашу увагу на те, що розклад починається з вісімки пентаклів, і вам зараз треба зрозуміти, що ви над чимось працюєте, не зупиняйтеся. Можливо, це стосується вашої роботи, можливо, ви працюєте над стосунками, над емоціями. Ви дуже скоро багато чого дізнаєтесь, тому що сімка кубків, вона відкриє вам додаткову інформацію, яку, можливо, від вас приховували, або ж просто ви зараз почуєте те, що допоможе вам прийняти правильні рішення, тому що цей лист сьогодні я читаю для вас не просто так. Але ви маєте розуміти, що треба докладати зусиль, треба над цим працювати. Не зупиняйтеся. Як би вам не було важко, е- якась правда, вона, звісно, відкриється. Але вам не можна зупинятися, вам треба триматися за цей кубок, за ці відносини, чи, можливо, за цю роботу ще деякий час для того, щоб ви щось почули. А тоді вже вам буде легше приймати якісь рішення. Ось такий лист вищі сили вам відкривають на сьогоднішньому розкладі. І якщо дивитися на сімку кубків, то довгий час уже немає такого впорядкування емоцій. Знаєте, можливо, вам людина щось обіцяє, не виконує, можливо, це по роботі навіть вам обіцяють підвищення, до прикладу, там, або ж обіцяють вам більші гроші, але людина просто обіцяє, але не робить. І ви маєте для себе чітко зрозуміти, дорогі мої глядачі, що оці слова, вони нічого не варті, тому що все в підвішеному стані такому, в хмарах все літає, немає стабільності. І ви маєте зрозуміти, що інформацію, яку вам відкриють, яку вам подадуть вищі сили, ви маєте прочитати для себе правильно. Цей лист важливий в прийнятті рішень. Четвірка кубків – це карта, яка показує дуже одиноку душу. Ви можете мати сім'ю, родину, але вас ніхто не чує, не розуміє. А можливо, ви взагалі нікого не маєте. Ви дійсно такі е, усамітнені. І е, четвірка кубків про те, що у ваше життя е, має прийти людина, яка буде вас розуміти. Людина, яка буде вас наповнювати, а не спустошувати. І зараз оця інформація, яка тут відкривається, вона, звісно, важлива, бо ви будете приймати якісь важливі рішення в житті, мої дорогі глядачі. І лист Оцей, який я вам сьогодні читаю, це лише частинка цієї інформації, тому що далі у вашому житті будуть відбуватися події, які відкриють очі на різні ситуації, а ви вже тоді приймете правильні для себе рішення. Пам'ятайте, що треба працювати, докладати до цього зусиль і найголовніше – не почувати себе самотніми. Якщо ви бачите, що вас не розуміють, не чують, що ви в стосунках, але партнер не є вашою підтримкою, то ви маєте задуматися. Дорогі мої глядачі, якщо ж це стосується роботи, то так само. Якщо ви бачите, що ви працюєте, але почуваєте себе одинокими, розумієте, що у вас немає стабільності, що все підвішено, не почуваєте себе впевнено, є у вас дуже багато моментів, коли ви не можете задовольнити якісь свої потреби життєві, також треба щось змінювати. Дорогі глядачі, таким бачу цей розклад для вас. Такого листа я сьогодні прочитала. Я вам бажаю всього хорошого, хороших новин, гарних подій, прекрасного настрою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!